Зробили п'ять вдихів і п'ять видихів. Виконуємо. Старий наш вас. <питрес> Ми присіли. І підняли горку. Лу. <плес> <плес> Це виглядає, як ніби там цивілізація, а тут додати два АБ і додати Б квадрат. Пам'ятаєте такі формули? Сі. <плес> Тві, сі, три, але можна жити далі. В більшості станів, в більшості ситуацій, завжди можна жити далі, а потім розібратися.